Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля і Назар Задерій. Одразу переходимо до новин з фронту.
Ну що ж, окупанти продовжують обстрілювати українські позиції. Сьогодні вже це сталося. Біля населеного пункту Зайцеве був один обстріл, гатили з підствольних гранатометів та великокаліберних кулеметів. А за минулу добу вже було шість порушень режиму тиші, так званого, зі сторони російських окупантів.
Ну і до інших новин про е, пана Зеленського.
Суміжних новин.
Так, Володимир Зеленський запросив перемовини з Путіним. Про це повідомила прес-секретарка Офісу президента, прес-секретарка Володимира Зеленського Юлія Мендель.
Угу.
Е, у відповіді агентству Reuters, так.
Агентство Reuters.
В адміністрації президента, звичайно, робили запит на розмову з Володимиром Путіним. Ми поки не отримали відповіді, дуже сподіваємося, що це не відмова від діалогу. Водночас речник Путіна Дмитрій Пєсков на щоденному брифінгу заявив, що вони запитів не отримували. Ну, врешті, подивимось, що будемо.
Подивимось.
Але Мендель додала, що Зеленський вирушить у Париж для переговорів щодо нарощування Росією військ та ескалації на Донбасі. Тому все ж таки перемовини будуть.
Круто. Будуть з Макроном говорити, а ось на вихідних нагадаю, що президент Зеленський зустрічався е, з президентом Туреччини, був у нього одноденний візит, е, і вони там домовились про спільну співпрацю в галузі оборони, економіки, е, домовились про підтримку кримських татар, і також домовили, і Ердоган сказав, що підтримує кримську платформу і не визнає приєднання, так зване приєднання, тобто анексію незаконну Криму до Росії.
Так. А Польща хоче посилити санкції проти Росії через агресію проти України. А нині польський уряд працює в цьому напрямку. Зацитуй, будь ласка, що заявило у польському ем зе ес Польщі.
Все частіше зустрічаються випадки дуже інтенсивних провокацій, обстрілів з боку нелегальних збройних формувань, які підтримує Росія. Це призводить до серйозних інцидентів, у результаті яких гинуть українські солдати. Ну і вони праві, на жаль. А тим часом, це ось до цього Сполучені Штати ось заявляли, зокрема, держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен, що якщо Росія, тобто, буде продовжувати свої агресивні дії, брязкати своїм озброєнням далі і вдаватися до ескалації на сході України, то будуть наслідки. Проте він не уточнив, які будуть наслідки.
Е, він лише зазначив, що президент Байден чітко висловився про це. Будуть наслідки для Росії.
Ну і минулого тижня з Катериною, без тебе, Назаре, ми розповідали про те, що активно Україна просить план дій щодо членства в Альянсі з цього приводу, що це було б дійсно рішучим кроком і це сигналом для Росії.
Угу.
І тоді, знову ж таки, і Чехія, і Литва, і Латвія підтримали це, і навіть планують, так, і вони планують це виносити на, на розгляд на найближчі зустрічі, коли відбудеться саме сесія з НАТО.
І Туреччина теж це, до речі, підтримує. Угу.
Ну, подивимось, але поки що бачимо, що ну, не всі підтримують, звичайно, і, наприклад, Німеччина дуже прохолодно на це реагує. І я пропоную переходити вже до вакцинації, до більш, так, до коронавірусу, до локальних проблем.
Коронавірусу. Так ось, вакцинація продовжується. Як ми вже бачимо, традиційно на вихідних у нас менше роблять щеплень. А станом на одинадцяте квітня маємо триста сімдесят вісім, понад триста сімдесят вісім тисяч зроблених щеплень. Йдеться про одну дозу, але вже п'ять осіб вакциновано другою дозою, тобто завершили повний цикл вакцинації.
Ну, я думаю, що така ж ситуація, як нам розповідав імунолог Липій, про те, що ці минулого тижня була інформація про дві людини, які отримали повну, повністю дві дози, тобто провакцинувалися повністю. І тоді він казав, що ці люди отримали першу дозу вакцини не на території України, скоріше за все, ось ці а, наступні три, ну, тобто не вкладається воно в проміжок дванадцять mm.
Мгм.
тижнів. Я ось це маю на увазі. Що, скоріш за все, то тут немає нічого такого дивного, скоріш за все, ці люди першу дозу вакцини отримали в іншій країні. Ну і окрім того, нагадаю, що в нас AstraZeneca, вакцини Covishield, так, в нас їх п'ятсот тисяч доз, тобто це йде зараз вакцинація саме цими, цими дозами.
Мгм. Так.
Ну і ми знаємо про те, що
Китайська вакцина в Китаї, ось як пише Associated Press, посилаючись на директора урядової агенції, яка контролює там свою е, ситуацію, Гао Фу, е, вони визнали вперше, з таким заголовком е, вийшла новина, що вони вперше визнали низьку ефективність своєї вакцини. Йдеться про те ж саме, е, про той же самий, ту саму вакцину сіновак, яку, до речі, завезли і нам двісті п'ятнадцять тисяч доз, і сьогодні їх вже розвозять по регіонам, а від завтрашнього дня, тринадцятого квітня, має розпочатися вакцинація цим препаратом. Він називається коронавак, і нам МОЗ повідомляло, якщо ми відкриємо ось так, про ефективність цієї вакцини, за даними МОЗ, вісімдесят три з половиною після щеплення другою, двома дозами. Тобто вісімдесят три з половиною ефективність доволі висока, так.
ну, ефективність, так, це... Ви... Ну, я просто хочу ще зазначити, що в Україні зараз, наскільки я знаю, і поки що нічого не змінювалося, про це казав імунолог Липій минулого тижня, це було в п'ятницю, здається, ні, ну, минулого тижня, не, неважливо, І він казав про те, що в нас буде перша доза, якщо AstraZeneca, то друга доза теж буде щеплення AstraZeneca.
Угу.
Ми зараз кажемо про коронавак від Сіновак, о, Сіновак від коронавак, напевно, навпаки, коронавак від компанії Сіновак, то це теж буде перша доза, тобто це не буде другою дозою.
Так, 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 так. Угу.
Нічого не змінилося, наскільки я знаю, тільки в нас. У нас поки що так, поки що першою дозою будуть вакцинувати.
Ну, а законтрактовано цієї китайської вакцини, законтрактовано, здається, та домовились про поставки один і вісім мільйона доз.
Ну, законтрактовано у нас дуже багато, якщо вірити Максиму Степанову, а я буду йому вірити поки що.
Ну, більш нема іншої інформації у нас.
<laughs> Так, і там, здається, в нас законтрактовано двадцять чотири мільйони доз взагалі вакцини, так, інших різних.
Всього. І, і чекаємо ж Pfizer все-таки, да.
Угу.
Ну, а що там з локдауном у Києві? У Києві Кличко сьогодні на терміновому брифінгу каже, що буде засідання комісії відповідної чотирнадцятого квітня, і там будуть вирішувати долю подальших карантинних обмежень. Сьогодні вони в нас в Києві жорсткі, транспорт працює тільки за спецперепустками, нічого більш не працює. А, ну, поки що продовжено ці всі обмеження жорсткі до шістнадцятого квітня, але лунала інформація, що його, можливо, продовжать. Ну, а будемо слідкувати за ситуацією і вас про це повідомляти, звичайно. Наразі це всі новини. Більше новин на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.